Вітаю вас, шановне товариство! Завершилась групова стадія Riyadh Masters 2024. Але перш ніж я буду розповідати, як завершилася групова стадія, я хочу вам показати чудову гру від команди Falcons з офлейн Сларком. Offlane Slark – це чудово, це елегантно, це модно, і це буде у виконанні Ammara. Всі ми знаємо, я думаю, що це його сигнатурний герой, на котрому у нього багато ігор, але прикольно, що Falcons застосовують його саме в професійних іграх. Хоч ми цього персонажа і не можемо зараз побачити на керрі, напевно, на офлейні він на цьому турнірі був частіше, аніж саме на керрі позиції. І в чому ж сила цього героя саме на офлейні? Може, у нього є якісь унікальні здібності, котрі допомагають команді? Ну, тут я відповіді не зможу вам дати, адже мені здається, що це просто його сигнатурний герой, котрого вони пікають і дозволяють йому виконувати на ньому. Загалом про сигнатурних героїв мені хочеться дещо сказати. Хоч це і виглядає доволі таки незрозуміло, але це добре мати своїх сигнатурних персонажів в грі, навіть якщо вони не підходять для мети. У мене це, наприклад, буде якийсь Легіон Командер і Акс, хоч вони і не найкращі зараз герої, але раніше, коли я професійно грав, їх дуже часто банили просто як респект бани. Дуже часто у мене були гравці в команді, проти котрих там, наприклад, як Чапі, якщо ви пам'ятаєте, проти котрого банили Міпо, тому що він прям неймовірно ефективно на ньому грав, банили всіляких ще Тінкерів, Брудмазер і так далі. Це команді дуже рейтиться, адже якщо у тебе гравець виконує на таких чудових персонажах, це забирає свій бан і, відповідно, це допомагає твоїй команді ефективніше обирати інших героїв. Але Сларк — це, звісно, не герой, котрого треба банити. Так що ж робить Ammar на цьому персонажі? Ну, по-перше, він намагається вбити ось так Худвінк. У нього це не вдається зробити, але мені здається, для Худвінк набагато краще було, якби вона вмерла в цій ситуації, адже у неї немає більше ХП, Clarity зараз закінчиться, два танго цього недостатньо, щоб продовжити ефективно стояти на лінії. Він взагалі, якщо задуматись, то Дота дуже крута гра. Ну, коли можна було б подумати, що offlane Slark буде працювати в цій грі? Як на мене, це чудово. Зараз хочете, трошки повихваляюсь. Slark — це мій один з сигнатурних героїв був раніше. Першочергово я грав на керрі, я обожнював цю роль перед тим, як грати на офлейні і на Сларку. У мене ось такий winrate з ось такою кількості ігор. Лол. Щоправда, остання гра в 2016 році, але про це нікому не кажіть. Насправді у нього є відчутний бонус, котрий полягає в тому, що його вроджена здібність зараз, якщо його не видно, то ти здобуваєш додаткову швидкість руху і регенерацію здоров'я. Відповідно, наприклад, Сларк ось тут зразу зрозумів, що стоїть вард на хайграунді. Кур'єра приводить сюди кріт і миттєво девардять цей vision. Ну і максить він, звісно ж, Dark Pact. Це, в принципі, дефолт. Хоча в цій ситуації Dark Pact йому не допоможе вижити, тому що тут Алхімік позиції 4 до нього завітав. Далі ми бачимо, що він починає грати як стандартний офлейнер, котрий заходить за вежу, агрить кріпів звідси і зводить це На нейтральні кемпи. Щоправда, тут він зрозумів, що починається teamfight і можна сюди прийти, запікофити цього алхіміка і, можливо, ще вкрасти стаки. Тут команда Falcons доволі таки команду починають діяти і вже забігають на команду героїв, котрим, до речі, дуже важливо було перемагати хоча б одну карту, щоб залишитися в цьому турнірі. Ну, точніше, зачепитись за перегравання. Знову ж таки, цей Сларк девардить ось цей vision. Це взагалі неймовірно корисна історія з ним. Він сам собі купляє sentry і таким чином використовує силу свого героя. Далі зверніть увагу на те, що робить Ammar. Якщо пам'ятаєте, були такі ігри з offlane антимагом проти Медузи. Тут доволі таки схожий концепт гри на Сларку. На 15-й хвилині наступає ніч, і це пік сили його героя, коли у нього є Diffusal Blade, ніч, і йому ще їде Mage Slayer. Відповідно, з цими артефактами його вже, ну, майже ніяким чином не вбити. Тому він разом зі своєю командою, роблячи space гіроскутера, котрий телепортується в бот в цей момент, точніше просто прибіг на бот-лінію, починає йти вперед і показувати команду Heroic, не даючи їм змогу натискати, ну, точніше, ладно, натискати спели він змогу дає, але не дає змогу їм взагалі фармити. Вони дуже активно починають грати з цим Сларком. Це можна аналогію зробити, як якийсь бустер на Сларки бігає і пікофує всю вашу команду, так тут все більш масштабовано, тому що команда Heroic якраз таки стакається разом, і тут команда Falcons навпаки є загальним ось цим бустером Сларком, котрий бігає за командою Heroic. Напевно, трошки складно пояснив. Коротше, він бігає зі своєю тімою, реалізує свій нічний vision і файтиться на постійній основі з цими артефактами. А гіроскутер намагається підфармлювати і прилітає в teamfight у разі необхідності. Ну і загалом, таким чином у нього включаються його саппорти, котрі полюбляють стояти позаду і натискати спели. Якраз таки включається цей мід Тіні, котрий стоїть на міду і хоче постійно за рахунок тосу і флактерії блінкуватися і пробивати героїв. Ну а героїки, у них ми можемо побачити зараз на міні-карті, що у них взагалі немає простору для фарма. Що їм робити на такій хвилині? Сларк подевардив весь їх vision за допомогою своїх же sentry і своєї вродженої здібності. У них стоїть лише ось такий вард і ось такий тільки пройшов, поставив алхімік. Бачимо, що Фелконси, вони навіть не дають змогу зрозуміти героїкам, що зараз забирається Рошан, адже тільки що Сларк показався на боті, тіні показуються на топі, і вони всі бояться, стакаються під цим віженом, адже не зрозуміло, де знаходяться Falcons. Це просто Енчантер знайшла ось цього троля і реалізовує швидке вбивство Рошана. Думаєте, Falcons на цьому зупиняться? Ні. Вони заходять миттєво в портал, Сларк біжить вперед, реалізовує свій нічний vision, вбиває швидесенько кріпасів, заходить і каже: опа, тут стоїть вард, так, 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 sentry поставили, сюди цей vision. Це, до речі, взагалі свіженький вард був у команди Heroic, і у них більше немає вардів. Ми бачимо, ні на одному герою більше вардів нема, вони всі на КД. А грати проти такого Сларка, ну окей, поставили ще ось тут.
Запікофили Hoodwink. А тепер давайте подивимось, що ж тут буде зі Сларком. Він знаходить Батрайдера, форсує натискання Black King Bar а від нього, ще забирає стати, опа, заходить і каже, тут Віндрейнджер, спокійнесенько вийшов, знову заходить, зараз побачить цей вард. Ні, ладно, не побачив цей вард, це Віндрейнджер, тут карта сплутала йому. Ну і напевно ви тут можете подумати, що це просто якесь одинарне рішення, і Falcons так більше не робили, і тут все зрозуміло в цій грі. В цій грі, звісно, так, тут вже команда героїв ніяк не може виграти. Але давайте подивимось на ще одну таку гру від Ammara. Ну а що відбувається далі? Команда Falcons робить абсолютно те ж саме, що і в минулій грі. Наступає ніч, вони просто конектяться на ворожому трикутнику, біжать і нав'язують постійно бійки команді Heroic. Так, звісно, вони тут перемагають набагато більше золота, ніж на минулій карті, але це є прикладом того, що така стратегія дійсно працює, і вони це роблять з абсолютним розумінням цього героя Сларка. Вони, скоріше за все, затестували, вони розуміють, як з ним треба грати, вони це реалізовують і, перемагаючи на laning стадії, вони не дають взагалі ніякої змоги героїкам щось робити на карті, ну, окрім як бити цю Hoodwink, але далі Сларк все рівно виходить. Тут застакалось 5 героїв героїків. 5 героїв героїків. Ну, не знаю, як інакше можна було сказати. А почекайте, я вам ще одну гру приніс з офлейн Сларком. Його знову ласпікають, і в цей раз проти команди LGD. Це дійсно проблема для команд, проти котрих грає цей Сларк, адже вони взагалі не знають, що з ним робити. Той саме стоїть тут вже, ну, в цей раз Селіна стояла на керрі, на Широ. Вона виходить з цієї лінії, коли починається ніч, починаються ось такі ротації від LGD, вони просто бояться стояти вночі проти Сларка, тому що сюди easy можуть прийти саппорти команди Falcons, залишають його наодинці з кріпами цього Ammara, він знову ж таки ось так виводить кріпів, ми ж бачили вже це правильно, це ж було вже. Ось так фармить він спокійнесенько кріпасиків. Тут сюди ще приходить Hoodwink, якось в безпечній позиції буде намагатись дефати. Але бачимо, що Сларк просто біжить їй назустріч і виганяє її. Що класно, так це те, що у нього на постійній основі є sentry. І якщо він зрозуміє, що його десь видно, він миттєво девардить цей вард. Тому Hoodwink змушена заставити ось такий якийсь незрозумілий vision суто для портала. А тепер дивіться, 16 хвилина. Значить, у нього є Diffusal Blade Mage Slayer. І що роблять Фелконси? Правильно, вони знову біжать вбивати команду LGD. Ось той самий Бустер Сларк у вигляді всієї команди. Вони біжать, кіляють на міду вже, не дають фармити, реалізовують нічний vision Сларка і те, що його неможливо вбити. Він далі купляє собі shard, таким чином може сейвити і себе, і команду у разі нападу. Ну, а на 23-й хвилині так трапляється, що LGD взагалі ніде не можуть фармити, їх всюди вбивають, і по факту гра так само доволі швидко закінчена з цим Сларком. І таким чином у Сларка з офлейну 100% вінрейту. Ну а тепер давайте ж розкажу, як завершилась групова стадія ряду. Ось так виглядають група А і група Б. Напевно, найбільш прикро мені за команду Heroic, адже вони Перший день показували дійсно непогану гру, виграли у Gaimin Gladiatorів 2-0, потім 1-1 з LGD, але от наступні дні у них ну абсолютно не йшло. І вони програвали відносно без шансів. Шкода, що BetBoom в групі Б не вилетіли, але вони зроблять це успішно в плей-оффі. Всі інші команди, котрі якраз таки топ-4 своїх груп зайняли, вони абсолютно заслуговано знаходяться в цьому топі. Бачимо, що дві команди із кваліфікації у Західній Європі в топі групи. Це ті команди, котрим програвали Na'Vi Junior. Відповідно, регіон Західна Європа все ще найбільш конкурентоспроможний регіон в світі. Ігри плей-офф розпочнуться вже 16 числа. Відповідно, це буде завтра. Я буду так само викладати якісь цікаві огляди ігор або цікаві стратегії на цьому турнірі. Вас же закликаю, не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайку, і хто знає, може з'явиться якийсь не офлейновий Slark, а офлейновий антимаг, про котрого я вам розповім. Але не повторюйте це вдома. Це все виконували професіонали. На все добре.